Всім доброго ранку. Так як я і обіцяв, сьогодні в такий файний сонячний день ми поговоримо з вами і розберемо детально Tachobuk. Що таке Tachobuk? Tachobuk — це є документ, який підтверджує ваш режим праці і відпочинку як водія вантажного автомобіля. Так, іменно вантажного, бо в техпаспорті в бусі написано, що це є samochód ciężarowy, тобто автомобіль вантажний. І згідно з законами Європи, Унії Європейської, водій мусить виповняти Tachobuk, який підтверджує його режим труда і відпочинку на протязі 28 днів. Тобто місяць і наступний, місяць і наступний. Так, ходять такі думки багатьох, багатьох шоферів, да, бусяжів, так би скажемо, що виповняють тільки Tachobuk, як їздять німцями, а в інших країнах він не потрібний. Я зі 100% впевненістю скажу, що то говорять ті люди, які просто-навсього ще не попали на поліцая і не заплатили штрафу. Бо, повірте мені, штраф тут не 50, не 80 євро, а багато-багато такий кучеравий, що ті гроші кожен з вас би міг би десь би притулити і в щось би вложити, ніж заплатити просто за таку дурну тупість, яку можна, як то говориться, проблему краще, кажуть, попередити, ніж потім її розхльобувати, правда? Ну. І тоді, коли вони не заплатять той штраф і виписують на Фейсбуці, а це я мам, ну, більшість то поляки, і так само і наші українці говорять, такі більші, як то кажеться, псевдокеровці, ні? Що то воно не потрібно, а потім вже як заплатять там з 1,5 до 2 тисяч штрафу, і а що я маю зробити, а куди я маю написати, а що я маю зробити, а то пердольона поліція, а то пердольоне панство, там будь-яке, в яке його штрафувало, то не від того залежить. І випливає то з того, що таки його треба. І потім, як то кажеться, найкращий вчитель — це є досвід, правда? Дорого, звісно, бере, але об'ясняє доходчиво. І так, розбираємо по частинках. Вперед. І так, ось так виглядає мій Tachobuk, який складається з чотирьох позицій, тобто з 4 днів робочих, які розділяються також на графи. Тобто це в нас є їзда, відпочинок і, скажімо так, інші роботи. Бо ще є молотки, ну то якби більш такий професіональний, да, Tachobuk. А у нас в даному випадку молотків нема, у нас є графа, яка називаємо інші роботи. І так, починаємо.
Мій Tachobuk видрукований з якоїсь німецької сторінки, тобто по-німецьки тут написано. В першому графі ми пишемо фамілію вашу. Це в нас є назвисько по-польськи Іванов, ім'я то мами Володимир, номер автомобіля вашого, час і дата початку вашої роботи. Це в нас є 1.01.23. Країна початок роботи теж вписуємо з вами. Це в нас початок буде Польща. В нашому випадку ми сідаємо в машину, у нас на спідометрі показує 90 тисяч, образно говоря. І починаємо наш рух. Оскільки це в нас буде перший наш день, я завжди зазначаю в цьому пункті собі номер 1 і починаємо роботу. Опять же, це є вам, як би сказати, така підставова інформація, що ви просто собі вникли в цю всю інформацію, кажеться, переварили в тій голові і для себе зрозуміли, як воно це все робиться. Це ми з вами починаємо зараз моделювати ситуацію від діставання смс-ки з адресом загрузки до, наприклад, до завершення робочого дня. Все, що згідно по Tachobuk у. І так, ми з вами стоїмо на нашій фірмі чи будь-де на паркінгу до 8 години ранку. 8 годин пробамкало ми, опять же, щоб ви всі знали, це є якась модель, ситуація модельована. Ми то моделюємо ту ситуацію, як би сказати, життєво, да? 8:15 ми дістаємо і продовжуємо наше, якби ми ще стоїмо до 8:15. 8:15 ми дістаємо смс від спедитора їхати на загрузку. Туди-то, туди-то, наприклад, скажемо вам образно, це, ну, Вроцлав, так? До Вроцлава нам плюс-мінус виходить 45 кілометрів. І 45 кілометрів енками, націоналками, це навіть автострадою при такій русі, як там зараз, беремо собі годину часу. І так, з позиції паузи, тобто нейтральної, ми переходимо, називаємо то так, в позицію драйв і починаємо наш рух. Година часу. Зверніть увагу, що пунктирні лінії жирні символізують нас годину. Ті менші, це в нас діляться на 4 частини, це в нас буде по 15 хвилин. І відносно 8, 8:15 ми починаємо наш рух в сторону загрузки. Годину часу ми їдемо. В 9:15 ми приїхали на вигрузку. Така, вибачаюсь, на загрузку. І в пункті, як тут нам треба було зазначити час і дату, дата в нас є, і ми пишемо початок робочого дня в нас 8:15.
8 годин 15 хвилин. І так, далі моделюємо ситуацію. В 9 годин ми приїхали на фірму, переходимо в режим нейтральний, і ми йдемо, до прикладу, йдемо на реєстрацію в бюро, ми реєструємося, і нам говорять, що вас не можуть загрузити зараз, вас загрузять через 45 хвилин. Відносно цього ми продовжуємо наш відпочинок, тобто нашу паузу на 45 хвилин. До 10-ї ми чекаємо нашої загрузки. В 10 годин, 10 годин приходить чоловік з рецепції, каже, що можете в'їжджати до таку-то, таку-то рампу, вас загрузять. В 10 годин ви їдете під рампу. На інші роботи вас грузять. І вас в процесі 15 хвилин вас загружають. Загрузили вас, ви замкнули авто і переход назад в режим паузи. В тому режимі ми, значить, дзвонимо спедитору і говоримо, що так-то, так-то, пане спедитору, у нас машина загружена, стільки-то, стільки-то палет, така-то, така-то вага. І він каже: все окей, можна рушати. І ми починаємо наш рух. Ми переходимо з позиції нейтрально в позицію драйв і починаємо наш рух в сторону вигрузки. Скажімо так, до вигрузки нам буде 600 кілометрів. Ну і давайте зазначимо собі таке якесь умовне місто, наприклад, Дрезден. Да? Ну там не буде 600, але це умовно я говорю. І ми починаємо їхати. 11 година, 12 година, 12:15, 12:30. І коли була 12:15, ви пересікли кордон німецько-польський. Я завжди зазначаю кордон, що я пересік Польща, Німеччина в 12:15. І починаю рухатися далі. Їду, їду 14 годин. І зверніть тепер увагу. Ви не можете, не може, верніше, ваша їзда з іншими роботами одночасно перевищувати як 4 години. Тобто тут ви можете звернути увагу, що у нас є 2 години, 45 хвилин їзди і 15 хвилин загрузки. І тут у нас є 2 години їзди. Тобто в нас є 4 години. Але перед тим ми їхали з вами годину. Але після тієї години ми мали 45 хвилин паузи, як ви пам'ятаєте, так? То ці години з тими воно вже нам не суперечить нашій їзді. І, звичайно, ми проїхали тоді 4 години.
Стаємо на паузу і 45 хвилин ми маємо відстояти. Відстояли ми 45 хвилин, випили кави, якісь подивились кіно, там, чи там що, якусь ігру зіграли, так? Позвонили до жінки, до коханки, чи до коханця, кому як, так? І вирушаємо, стартуємо. Опять переходимо в режим драйв і їдемо. Нам ще лишається їхати, наприклад, 2 години. І ми з вами їдемо 2 години. В 14:45 ми починаємо наш рух. І в нас, звичайно, 15:45 година і 16:45 ми приїхали на вигрузку. 16:45 ми переходимо в режим нейтральний, тобто режим паузи, і ми сміло в 16:45 закриваємо вже наш робочий день. В підсумку ми приїхали, у нас на спідометрі 90 670 кілометрів, тобто ми з вами проїхали 670 кілометрів. Кінцева країна наша кінцева роботи, це в нас виходить Німеччина, і ми зазначаємо, що це в нас Німеччина. В сумі ми з вами проїхали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7 годин роботи і 15 хвилин загрузки. За який час, це образно говориться, це як до прикладу. За який час ми проїхали 670 кілометрів. Ми стали на паркінг, наприклад, 15 кілометрів від. Я завжди зазначаю собі ось тут в тому полі координати географічні паркінгу, наприклад, так? Там 48 0 0 0 0 0 і, наприклад, 7 0 0. Ну, які там географічні, щоб по потребі контролі поліцай завжди при потребі міг провірити, де ви крутили. Тобто спали, так? Крутили паузу нічну. Далі. Наступний день починаємо. Зазначаємо, що це в нас день другий. У нас на спідометрі 90 670. Країна, початок походження. Опять же, все заповняємо. Дата сьогодні у нас друге, номер машини, ім'я, фамілія. Початок робочий день у нас Німеччина. Стояли ми так, як і в попередньому ми стояли, наприклад, до 7 години.
До 7 години. Зверніть увагу, в 16:15 ми закрили паузу. Тобто ми мали вже з вами так: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 годин сну. Сну в тебе має бути не менше так само, як 10 годин. Ти можеш спати більше 10 годин, але менше як 10 годин ти не можеш відпочивати. В нашому випадку це є більше, це більше як достатньо. В 7 годин відкривається фірма. Ми йдемо на рецепцію, і нам говорять, що нас будуть вигружати. Ми їдемо вигружатися, нас вигружають 15 хвилин, все. Ми опять же, як і в попередньому, переходимо в нейтральний, дзвонимо до спедитора, спедитор каже, що так, пауза 15, я починаю шукати вам трасу. І ви ставите собі 15 хвилин паузу. За 15 хвилин він не знайшов, ставите ще 15 хвилин. За 15 хвилин не знайшов, ще ставите 15 хвилин. 8 годин відкриваються всі логістики, всі спедиції, так, і він вам присилає адрес загрузки. Їхати, наприклад, 150 кілометрів до загрузки. Ви виходите, опять же, в режим драйв, і 150 кілометрів по автостраді це нам буде десь плюс-мінус півтора годині. І ми печемо. 8, 9, 9:30. З драйву нейтральна пауза, тобто так. Йдемо, опять же, так як попередньо, йдемо в бюро, зазначаємо нашу загрузку, коли нас там загрузять. Кажуть, що так, наша загрузка вже готова або не готова. Опять же, кажуть, що нас загрузять, наприклад, в 11:30. Таке теж може бути. Ви зазначаєте до 11:30. Змоделюємо так, так. Приїжджаємо, кажемо, в бюрі нам говорять, загрузка буде в 11:30. До 11:30 ми сміло зазначаємо собі паузу. В 11:30 нас приходять, говорять, що нас загружають. Загружають. І опять же, так як по попередньому, виходимо, зголошуємо на спедицію свою, спедитор дає добро, ми опять же вискакуємо на драйв і починаємо рух. 13, 14, 15. І тут у нас виходить, дивіться, 3 годинні і 3,5 годині. 3 години ми з вами проїхали, ми задовбалися їхати далі, думаємо, що часу у нас хватає, ми можемо сміло собі йти на низ. Тобто на нейтральну зробити так само паузу, поїсти, відпочити, ніхто нас не годить, вигрузка завтра зранку. І опять же таким самим чином ми їдемо. Нам до вигрузки ще лишилось 200 км, 200 км плюс-мінус це буде у нас 2,5 години, напишемо. І ми їдемо 2,5 години. 18:30 ми приїхали на вигрузку, чи під вигрузку, чи будь-коли. В сумі у нас було їзди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 годин у нас в сумі було робочих. Ми закриваємо нашу сьогодні, як би сказати, працю. Так, пишемо, що ми кінцева Точка у нас так само була в Німеччині. Ми і в Німеччині осталися. Робочий день, так само записуємо, що ми почали в 7 годин 00 хвилин. І в нас тут на спідометрі 91, наприклад, 500. І в нас виходить, що ми проїхали там, ну, тут, бачите, ми багато зазначили, але умовно скажемо, ми проїхали з вами 800 кілометрів. І знову пишемо координати нашого паркінгу. І другий день робочий у нас завершений. І так кожний послідовно. Ну і звичайно, дивіться, у вас може бути дорога, наприклад, 1500 кілометрів, 1800, 2000 кілометрів, так? І ви її собі розділяєте на протязі, наприклад, 2 днів вам дається на доставку 2 дні, 3 дні, так? І ви собі розподіляєте свій режим їзди. Чи сьогодні ви проїдете 800, чи завтра ви поїдете 500. Все це ви зазначаєте, пишете, що у вас було не більше 10 годин роботи, не менше 10 годин сну. І все це списуєте. Бажано, бажано, з мого досвіду, в Німеччині. Як ви їдете, це щоб все їхали згідно Tachobuk. Щоб ви як їдете, наче ви їдете. Якщо ви стали, значить ви зазначаєте, що ви стаєте, п'єте каву, там будь абсолютно що робите, і стартуєте далі. І так при будь-якій контролі у вас не буде виникати жодних проблем, коли у вас буде все виповнено. І немаловажне одне питання. Колись я мав контроль, мене стягнули БГ, баги, так би сказати, да? І контроль дорожна німецька. І там була рускоязична бабка така, вже стара, як бляха, як та сама Германія чи Німеччина, да? І вона мені сказала: це документ, який, це, що я вам казав спочатку, який підтверджує твій режим праці і відпочинку. І ти мені при моїй вимозі зобов'язаний надати за останні 28 днів своєї роботи, щоб я бачив, що ти робив, як ти їхав, як ти відпочивав. Ну і що ти взагалі, як їздив і паузував, так? І то, що там ходять якісь такі, так, псевдо як то експерти говорять, що то тільки понять тільки Німеччину, то я так і вам, як я вам говорив на початку, що це до тієї пори, поки його не зробили по повній. Так що, коли воно є, а я собі розділяю свої, в мене мої тахобуки отак скріплені, звичайно, то можна все переписати, заднім числом все зробити, так, щоб у вас було Чики-піки грало. Але сам факт, сама інформація підставова, яку я вам подав, це іменно так змодельована ситуація від отримання смс до, наприклад, до закривання взагалі цілого робочого дня. Так що складного нічого нема. Всім зеленої дороги, всі, будь ласка, ставимо лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуємося. СК, це канал молодий, розвивається. Щось ми сьогодні зробили не так, завтра щось зробимо краще, так що вибачайте мене. А в цілому все буде добре. Все, шануйтеся.